Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні, по-моєму, 12-14 січня. Ми вдома. Машини, як можете бачити, ще теж вдома. Зараз треба розтентувати, хай вивітрюється, бо, можливо, сімочку на Сантрейд будемо вести, а там не можна, щоб фумігація була. Хоча у нас і небагато там таблеток, но ждемо повишення ціни і ждемо, коли вивітряться таблетки. Якось так. Який зараз план дій? План дій сьогодні і на дане время зараз залью гарячу воду в жорку. Надо завести цепить крюк, поїхати там на МТЗ, попросили мотор снять. Потом що? Потом, ну це я все покажу вам. Потом надо смурфіка заганять в амбар і будемо розбирати мотор. Рішили розбирати вже мотор. Запчасті. Ну, надіємося, що тільки колечко прийдеться підкинути. Все, як можете бачити, вже сапун масло гнав, аж по поддону текло. Так що, такий план дій. Все, зараз іду набирати гарячу воду і будемо займатися. Сьогодні ночі мінус 4 було, жорка. Важко, короче, круто, вирішили погріти. Тут не обращайте внимания, це як предохранитель шукав, чого горить на печку, провода побривав. Хотів показати, дивіться, яка миша у нас є. Ховає собі в тракторі їду. І цим апаратом Андрюша должен буде ходити з плоскорезом, не знаю, може, в цьому відео це буде. Як можете бачити, вже дві лапи перевернуті, буде тройкою, мабуть, одною ходити. А може, й переставить на п'ятерку, що тут недовго переставляти. Ось все, на такому драконі папа буде знімати зараз мотор.
І поки осматривать плоскорез, покажу вам ще одну техніку, на якій Андрейка работає. Палєсє. Чудо білоруської інженерії, чи як правильно так сказати. Такий дракон. З цієї сторони трохи вам покажу. Покажу, як в кабіні виглядає це чудо інженерії. Ну так. Прикольно. Мене це смущає ззаді пространство таке. Можна ж було чимось його погасити. Жорка дома, вода зливається. Смурфик Віталя показував мастерство. Хоча я з куном сюди заїжджав, як ман тут стояв. Заїжджав, ну правда, папа показував, семечку висипав. Трошки пізно почав знімати. Уже Смурфіка розкидуємо. Віталін вже поддон десь достає. Вже трохи порозкидували, вихлопну сняли. В планах сьогодні головку скинуть. Ну, поршня не знаю. Цей зараза виручає. Раз-раз і все. Все снято.
Вимивати треба буде.
Що там, трубка та ціла, па?
А Бог його знає.
Не видно.
Не видно, її треба буде. Це вже завтра.
Короче, є вероятно, що оця трубка лопнута і теряла из-за цього давлення.
Воно з нього стече. Ні, то давлення в нього нормально.
Ні, ну на гарячу як нагрівався, то це.
Ну, так зніметься, провіримо.
Знімемо, у нас запасна, що то є. Подивитися. А воно видно буде, всі вимить, мені кажеться. Так що таке гачимо. День другий. Вчора ми що? Поснімали всі патрубки і вже воно почало темніти, не хотіли вже по темноті крутить, робити, тим більше. Не спішимо нікуди вроді ж. А сьогодні зранку я вже відкрутив головку, сняли з Віталією вже головку. Головка тут. По головці вопросів нема, бо по весні прошлого року робилася повністю капіталка головки. Щось десятка, да, тоді повністю? Ну це клапана нові, все нове.
Двигатель робили, все нове.
Ну, десятка тоді обійшлась. Що по тут, який вердикт? На гільзах є выработка. На четвертой саме більше, на первой мінімально. Короче, надо менять гільзи, кольца. Ще зараз повитираємо, подивимось, що по поршням, но надіюсь, по поршням буде все гуд. Вкладиші. Вкладишем. А де? Ну, достань якийсь вкладиш. Вкладиші теж будемо міняти. Хоча ж по весні ще не міняли тоді, як міняли вкладиші.
Міняв, все міняв.
Достань його. Кстати, кому интересно, бо ми вже розбирали мотори, але постійно забуваюся. Но замки на МТЗ на кришках цього шатуна стоять до топливної. Ну, на жоркій. І на цьому так само ж.
Перчатки ці.
Короче, зараз Віталій вам покаже, як вкладиш.
Да, тряпки немає витерти. Зараз витре, покаже. Тут все у нас акуратно розібрано, складено. Зараз будемо писати список і їхати, наверное, по запчасті, може, сьогодні. Ну, бо з двох сторон все, як можете бачити. З вкладишами. На цю сторону витри, що ти. Та з цієї сторони теж була мені вроді це. Ну, з цієї сторони менше, звісно. Ну. Коротше, вкладишем хана, да, воно ще не геть хана, бо я бачу, в некоторих там аж до меді з'їдає. Може, тут і немає тої меді. Ну, факт в тому, що вже потерті, то будемо сразу і вкладиші йому підкидувати. Ну, якось так. Мотнулись вже в город, привезли вже запчасті. Гільзи нові, грибок новий. Віталій ж буде убирати цей воздухана, цього не буде. Побачимо, як буде більше-менше забивати. Фільтра, вкладиші, кольца, таке там по мелочевке. Гільзи такої фірми. Кольца, да, колечко, колечко такої фірми. Не знаю, хороші, не хороші. Пишіть, кажіть. Таке вкладиші Райдер. Не знаю, на фурах Райдер, кажуть, не очень це. Ну, середній производитель, якщо на фурах. Ну, на МТЗ на даний момент Райдер типа хвалять. Двадцатка масла на замену. Ну, топливні фильтра. Топливный фильтр, кому интересно, Дональдсон 480. А це, по-моєму, чи 300, чи що. Не знаю, ну це на жорку, жорка менше, типа робить, як папа сказав. Цей на смурфіка. Ну, коротше, побачимо. Оцей невеличкий комплектик вийшов почти що 18 тисяч. Так що, не знаю, може, комусь буде інтересно, или повторюся, так скажем. Що повністю поршневу не мінялась? Поршнева прошлою весною, зимою робилася. Просто, ну, по нашій вині, получається, запороли поршневу тим, що забився воздухан, ніхто туди не глянув. І з'їло кольца. Якось отак. То зараз будемо, папа поїхав десь по съёмник для гільз візьме. Я зараз бугель. А, знімали бугель, получається, все, як можете бачити. Цей. Ну, решили вскрыть, глянуть на коленвал, короче, бугеля вкладиші. Ну, отак невеличке. Не будемо міняти, остаються ті самі. Так що я зараз вимиваю все. Поставимо цей бугель і що по плану? Мить, все вимивати. Да, поршня вже Віталія повитирав, як можете бачити, які. Вимивати все, витягувати гільзи. І я ж кажу, вимивати, готувати і, наверное, завтра будемо вже кидати гільзи, якщо все нормально.
Да, ось ще прокладки під кришку клапанов, так називаємо. Це під поддон прокладка така. Це під головку. Така вона. У нас така на жорки. Непогана, вона якась. Як многоразова, вони сказали. Ну, не знаю, побачимо. Такий папа поїхав привіз съёмник.
Да.
Розказуй, як він працює.
Що? Як ось ставиш, бачиш, спеціально для кокса, щоб не задавити. Ось пиздик.
Угу.
Поставив. Та нахуй.
Ну, це потім, як далі виходить буде.
Може, надо буде. Це з-під низу запихаєш, воно в гільзу ось сідає, впатай. І все, пішов дави. Ну, гайку тяну. Гайку, а де її ту гайку?
Гайка десь там може.
А все, гайку, ну, починаєш крутити. Пум, витягнув.
Цього виліта, мабуть, хватить, да, щоб витягнути?
Хватає. Йому головне, щоб він з резинок вийшов.
Угу.
Хватає з голови. Все.
Так, полетели. А що, як правило, да? Перва саме легше, я знаю, ми завжди витягували. Четверта саме хуже, бо, наверное, да?
Ні, тут виходять хорошо.
Ні, ну та що ж їм тільки год.
Даже тоді ми з Віталієм витягли, вони хорошо виходять.
Я пам'ятаю на жорки, так на моду.
Це в жорки проблема, але вони так тяжело виходять, що це.
Ну, бо вода, наверное.
Ні.
Може. А чо?
Не знаю.
Короче. Здергуємо гільзи. День третій. Вчора не показував, гільзи скинули. Та гільзи ми буквально 15-20 минут з папою і скинули, я ж кажу. І як папа казав, він, не що на антифрізі не так прикисає, як на жорки. І що ж їм год, менше года, а може й год. І скинулись. Ну, колечко колечками гільзи. Первых дві вообще, перва вообще без выработки, на палиці не чувствується. Саме більша выработка в четвертої, ну, в третьої менше, і пішло, і пішло. Може, хтось скаже, там можна було дві поміняти, ну, ні, лучше поміняємо сразу всі чотири. Ці хай будуть в запас. Десь може й пригодяться. Колись як ЗІЛ у нас був, там мотор стояв не КамАЗовський, не МТЗовський в мене на ЗІЛу, а може, хто знає, там 647-й мотор стояв. V-образна восьмерка, виходить. Колись поршень потягнуло у мене. Ну, я по незнанки з прицепом нагору задавив його і потягнуло поршень. Нічого, на трасі поміняли одну гільзу, вибили, забили, поршень поміняли і все. По сей день він, мабуть, ходить, той ЗІЛ. Как би, ну, я тоді ще года два їздив, как би, щоб не казали, що зробили і продали. Я 2 года їздив, как би, нормально. Так що гільзи на всякий случай хай лежать. Головка, як можете бачити, ну що тут головка, вичухати від прокладки треба буде. Під компресор ось. О. Тут же ж компресор стоїть. Ой, кажу компресор, кондиціонер. Висверлить треба ось дві шпильки. Получається, поміняти, бо зламало.
Та, в принципі, що, зверху її обтерти головку. Зараз, <clears throat> мабуть, ми з Віталією, це вчора довбався з Віталією. Прокладку щухував, прокладку на поддоні щухували. Короче, ножиком не підлізти, так прикипіла до блока. Щухували на шуруповерт, щоточка така невеличка тросова, щухували. Компресором пообдував, там вроді чистенько, на коленвалі пообтирав. Ну, якось можете бачити, така тирса сипалась. Ну, зараз хочу з Віталією попробувати викатити його десь отак сюди поставити, ну, щоб морду викатити. І з-під низу соляркою, то, ну, коротше, соляркою помить коленвал, все, щоб воно стекло. Бо щоб не було ніякої ніде піщинки, коротше, не було ніяких нюансів, коротше. Так що якось так. Продовжаємо сборку. Ну, в принципі, я ж кажу, нам оце зараз викотить, помить, щоб воно стекло там все знизу. І все, кидати гільзи, потім колечко міняти. Ну, коротше, якщо, дай Бог, все нормально, якщо сьогодні кинемо поршня, то ми з Віталією його, може, сьогодні і соберемо повністю. Ну, побачимо. Не будемо загадувати наперед. Так що дивіться, побачите. Коротше, у нас типа перетрубація. Дав зараза завівся нормально. У нього маса, блядь, стоїть, вирубає його повністю наглухо. Ніякий тахограф не бере питання, нічого. А він завівся. Зараз Віталя перегони його сюди десь поставив парк. Мана треба завести буде. У нас і мороз мінус 8 був. І що ж він, бідолага, вже півтора місяця толком і не заводився. Завів я його, що. Вітальон, ти що, молдаван, блядь? Отак. Ми один акумулятор заряджаємо.
А, да? Я думав, ти хочеш спарувати.
Ти що нафіг? <laughs> Ти парувальщик. Коротше, ман не завівся, 24 зарядка, ну холодно йому бідному. Не захотів, коротше, він заводиться. Зараз трошки поганяємо акумулятори, заведемо, переставимо його, щоб викотити смурфа сюди, тут помить, потім запхати його жоркою назад. Коротше, такий план дій. Зараз півчаса поганяє і заведеться. Ответственный момент. Ставимо гільзи. Вітальон уже знизу буде дивитися, щоб резинку не закусило.
Четверту чи перву?
Там раніше мазали солідолом, да?
Первый.
Папа зараз маже цим моющим.
Попробуй.
Моющим. В тіктокі побачив.
Да. Що там, Віталь, видно тобі?
Да. Стоп. Вверх піднімай, нижнє кольцо вилізло. Бачиш? Так, сейчас как.
Короче, отак. Ну.
Есть.
О.
Тихо, тихо. Вроде все есть.
Да?
Да.
А де полумолот?
Ось полумолот даю. Тут молот Вітальон прям приніс.
М?
Вітальон молот приніс.
Та полумолот надо. Я цим не вдарю.
Пішов принесу полумолот папі.
Віталій,
Все. Посадив гільзу.
Таке щас не видно.
А я взагалі десь бачив, що рукою прижали, легенько обстукали, но все одно обстукав.
Вилізло, бля. Ну це в морозилку кидають, наверное.
що, вилізло так?
Та ні, не видно ніде.
Заебись.
Короче, всі остальні так само ставляться. Ваші коментарі.
А?
Коментарі.
Ти заїбав уже своїми відео цими.
Чого?
Ого, <laughs> це коментар.
Кажу, чого?
А?
Чого?
Ну, то що треба внимательно робити на тут.
Ну ти забив гільзу, все внимательно.
А?
Ваші коментарі.
Гільзу неси.
Скажи щось.
Що казати?
На відео.
Ага. Що казати?
Ага.
Поламаєте нахуй, потім ремонтуємо.
Па, ти тільки гільзи почав ставити.
Це техніка же ж.
Що, опять що я думаю? Бать, які вони дорогі нахуй.
Оце.
Це вроді як золоті.
Та це ще не Джон Дір. А прикинь, колись буде в нас Джон Дір.
Ха.
Ти його ремонтувати не будеш?
Чуєш? Ні.
Так, покаже зараз, як вставлять без брусочка.
Если получится.
Все. Вроде стало.
Нормально?
Да.
Бо втору не знімали, вставив без брусочка.
Вот и все.
Обстукувати не будеш?
Ні. Ну, його зажме головку.
Хто молодець?
Витя молодец.
Ну, вообще на мене сенсей должны казати. Учитель. І вам же ж, блядь, ще хуй що докажеш, нахуй, ёба, шо мать. Хорош, давай гільзу на.
Скільки должен мотор робиться по времени, ти казав?
Мотор робиться не спіша, все внимательно, все акуратно, не так, як ви гала-гала, все грязне, бо...
Ей, да,
За сьогодні тільки ми кинули <laughs> гільзи і помили його.
А пизділи скільки. Хлопці приїжджали, скільки пиздів. Мороз який з утра був. Хто тобі по морозу буде таке робити?
Ти.
-7 не було.
8 ти ж казав.
Почти що 8.
От уже обдурив нас з утра.
Ото капітан. Ну, Сережа залупа.
Тут зазор, а тут ми впираємося.
Виставляється. Шпильку треба висверлити.
От, ну, час на себе трошки. О, мене охуєнно.
Сейчас до Андрея. І до Андрея ще.
Воно тоді дивися, що я так зробив, іди сюди.
Надо рівно шпильку висверлити.
Диви, диви, як уперлося.
Іди.
Значить, став отаку. Все сваримо. Ми ж той хуйню розбили трохи. Давай.
Он головку держи. Андрюша, їбав я в рот, нахуй, я вже пальця не чувствую.
Давай.
У нас вже день четвертий зборки. Закотили вчора смурфіка назад. Папа, як воно правильно? Кольца ставиш правильно ж, да?
Набираю кольця.
Набирає кольца.
Да.
Щось можеш сказати за це?
Та що сказати? Було б хорошо, коли по той приспособа була, що кольця одягати, а так пальці горять. Ну, це так, надо другу картонку.
А кольца, сейчас есть картонка. Кольца, скажи, як надо ставити буде, їх же ж надо, щоб не попали всі розріз один.
Ну, 360, ну, там ще надо, ну, я це, конечно, роздвигати там на определенні градуси. На.
А якщо стане одинаково, прогорає поршень.
Прогорить, да, і буде, фігня буде, короче. Поршень може прогоріти, та й гази будуть перти.
Понял.
Ну, я ж йому теж кажу, должна отак лягати, ну, широкими намазати.
Так, процес іде. Віталік вимив болти.
А він тоненьким, тоненькими.
Все, огонь. Покажи, яку ми прокладку будемо ставити.
Ну, так ми модні прокладки ставимо, нахуй. Ось така стояла. І офігенно вижалося все то, що треба було.
Та таку фіг проб'є прокладку.
Ну, а це ще якусь моднішу дали. Андрюха сказав, блядь, модна нахуй пиздец. Ну, побачимо. Ну, у нас на жорки така стоїть.
Ну да.
То де?
Так, Андрей прийшов помогти, кинуть головку.
Він прийшов у гості, а получилося, що
Попиздеть не, да?
Так.
помагати.
Віталік, що ти пробив нахуй дирку?
Що тут буде зараз?
Зараз покажеш. У нас день п'ятий. Да? П'ятий.
Ага.
Понеділок почали розбирати, Шпуля допомагає.
Ага.
Може, сьогодні заведемо. Не будемо загадувати, але може заведемо, да, па?
Да, ми не спіши.
Побачимо. Якщо б вчора не набухалися, нахуй, то може б уже завели. А так що ж виходити, як з хреста сняття.
Так нормально, ну работаем. Що ж тут осталося? Сейчас выставляем клапана, тюрьму, кришку клапану, поставить патрубки і трубки на топливну, і все. Поддон зажатий. Та зроблено. Віталій центрофугу помить, а ще й воздушний фільтр поставить. Ну і теж ж його помить.
Помий.
І все. Ну трошки у нас може бути загвоздка, поїдемо ще ж поснімаємо, як Андрюша буде на Т-150 плоскорезить. Щоб контенту було більше. Та таке. Ваші коментарі.
Я бухарикам коментарі не даю.
Якщо б тобі сьогодні не їхати по товари на магазин, ти вчора так само сидів з нами кидав.
Я от іменно, я б так би не зробив, як ви зробили.
Як?
Ти в свої года ще десь зірвався би.
Ви знали, що мені по товари, ви устроїли п'янку, бо батько тоді пролітає. Самі набухарилися.
А, вот в чем. Вот почему он обиделся.
Сняли центрофугу італьйончика. Убита сітку тут.
Ну, це ж ти після ремонту не мив ні разу?
После ремонту двигателя мив літом.
Ні. Да, ми мили, на відео знімали.
Тільки одне тут чорне все, а одне якийсь був білий такий. Воно геть було почти що чисто, але білий нальот був якийсь слизький.
Коротше, що такий нальот, бо він жрав масло, лили йому все, що попало. Ну як все, що попало? 15 В40, ну тільки фірми, які попало. Зараз мотор зробимо і все буде кут. Так, ще один цікавий буде контент для вас. Дрон воно махає.
Не знаю, бачив, не бачив, хто як Т-150 ходить з плоскорезом. Сейчас наснимаем, ой, наснимаем вам контента. Восьмерочка, як красиво робить.
Це так болото.
Сейчас Андрей буде регулювати. Андрей, що ти будеш робити зараз?
Буду крутити гайки. Така жизнь тракториста.
Лапи регулювати.
Всю дорогу їбать нахуй гайки.
Да, бачиш, як тут сильно перекриття стоїть кожної лапи. Ну це самодільний, це не заводський. Заводський, наверное. Тут метра 4 захват, да?
Зачіпай геморрой, да. Да, знімай бо.
Коли же ж нас буде Т-150 чи ХТС, Вітальйон учиться. Дрон буде учить Вітальйона на ХТС.
Ні-ні.
Ну, объясни, може комусь інтересно на відео.
Що? Там вижив усю нахуй. Пусти. Вижимай.
Втора.
Да, третя, а транспортна все буде.
Єбать тут коробка. Ой, вибачаю за матюки. Коробка проста.
Три передачі і одна задня?
А задня куди?
І що, пускаєш передачу і все? Чи він поїде, якщо пустить зараз сцеплення?
Ну, що буду їхати.
Це задня, втора.
Вперед. Транспорт. А чого як два щелчка було вроді?
Ну і далі давай.
Правильно, так воно ж через передачу проходить.
І що далі?
Ну все, це нейтрально.
Це нейтрально?
Ну транспортна включається через втору.
А оце об'ясни.
Це що? Це, оце передача, оце, блядь, діапазони кажуть, а оце, блядь, передача. Я, ну, я так, ну, я откуда знаю.
Все. Папа колись розказував, просто коли. Так, уже все собране. Первый пуск. Давай, Вітальйон.
Мимо.
Виходь. Виходь, хтось другий сяде.
Не спіши.
А зачем ти включив цей габарити? Все. Це що, втягує ще довбе?
А?
Просто це став там.
Ну, так став, да і все. Пусти сцепление.
Угу.
Живой! Ніде нічого поки не потекло. Нормально. Завершився ремонт смурфіка. Уже в строю смурфік, в амбарі поубирали. Чистенько, інструменти склали, витерли все, щоб чистеньке було. Віталя покатався на смурфіку 80. Нагрів його, ну, в принципі, на ньому термостати стоять. Це, короче, нагрів його, давлення тройка при 80. Короче, що ще? Ще його треба буде обкатувати, кататися ним трохи, ну, щось в легкому. Ну, як скільки там покататися, може десь щось.
Та й що? Нормально все, залили воду, антифріз не заливали. Трошки, щоб систему промили, бо трохи грязна система. Покатаюся ще пару раз на воді, а потім зальємо назад антифриз. Следующий пацієнт — це у нас Жорка, розкатувати його, бортову нам буде задню ліву розбирати, подшипник міняти. Подшипник, ну, коротше, делать, щоб не гупало. Потім що ще, це ж сцеплення треба буде на жорки, ну, диск сцеплення, щоб не текло, це плиту від двигателя знімати, і прокладку міняти, сальник міняти. І на жорки ще треба на навески вал нижній, де розбило втулки, коротше, втулки поміняти. Та й що, та й такий план дій поки. Ну, на жорку теж пізніше, як здамо сонях, це тоді. Підписуйтесь, ставте лайки, всім приємного перегляду, до нових зустрічей.